Мої вітання, шановні телеглядачі. Це програма «Подкаст Вінниччини». У нас сьогодні в студії Оксана Рудик, позивний «Лисичка», ветеранка російсько-української війни. Мої вітання.
Вітаю. Мене звати Оксана, позивний «Лисичка», і я ветеранка із 10-річним досвідом і дівчинка з особливістю.
Одразу хочеться запитати, чому позивний «Лисичка»? Можливо, в цьому є якась історія?
У цьому історії такої особливої немає. У 2015 році, будучи на полігоні «Широкий лан», нам була поставлена задача вибрати собі позивні. У мене, я вважала, не було ніякої такої особливості. І для мене придумав співслужбовець і каже: ти будеш лисичка. Чому? Я досі так і не зрозуміла. Щоб я якась там була супер хитра, ні. Але впродовж служби, ви знаєте, в чомусь була своя ізюминка цьому позивному. І я його зберегла і досі використовую.
Розкажіть нашим глядачам про себе, чим займались до війни, як, власне, для вас почалась війна, коли розпочалась?
Я медикиня, я пропрацювала в дитячій лікарні 10 років в місті Гайсині. І у 2015 році, знаєте, в той момент мені було 29 років, і все відбувалося, на той час я мати двох дітей. І те, що відбувалося тоді, ми всі розуміємо, що у нас почалася війна. І я розуміла, що в мене немає можливості їхати саме на війну. Але у мене був досвід медицини, і я хотіла його використати саме на благо нашої країни. І, звичайно, у 2015 році, коли я пішла в лави Збройних сил України, підписала контракт на секундочку на особливий період на одному контракті з 2015 по 2025 рік.
Цікавий контракт.
<laughs> Да, на особливий період. І я, коли прийшла, наша бригада тільки створювалася. Це 59-та бригада. І наша бригада ось поміщалася за столом, де було 30 чоловік. Про те, що це буде 59-та бригада, я дізналася від старшини, який прийшов, написав на листочку 59 ОМПБР і каже, ось це наша бригада. Звичайно, що означають ці цифри і букви, я поняття не мала.
А щоб ви розуміли, на момент, коли я прийшла, це було 18 лютого, нас було близько 30 чоловік, із них більшість жінки. Тобто такі самі шалені, <laughs> із них 6 медикинь, також діловоди, бухгалтера. І коли приїжджає через кілька днів комбриг, шикує нас і каже: жінок більше не брати. <laughs> Ви самі розумієте, чому, тому що це бойова бригада. Ну, і потрібно було формувати бригаду. Потрібні були чоловіки, була така усна вказівка, що жінок не брати. Але ж, звичайно, що потім жінок брали. І, звичайно, нам влаштували КМБ. Ми ходили, стріляли, видали. Ну, в нас форми як такої не було. У нас була форма 8, що маємо, те й носим.
І було, напевно, важко.
Тому що в мене, наприклад, були штани дубок, зелена цивільна куртка і чорна шапка із стразиками. Ну, зовнішній вигляд такий собі.
Модно.
Але нічого, знаєте, коли ми нарешті завершили КМБ, коли набрали більш-менш достатній штат контрактників, і в квітні місяці 2015 року я дала присягу. У нас це була урочиста присяга на плацу. Ми готувалися строєвим кроком виходити, марширувати, все було дуже серйозно і помпезно. Я і тоді форми не мала. Да. Тому що форма була у мобілізованих, і ми, знаєте, як, грубо кажучи, в одного взяла штани, в другого <laughs> взяла шапку, в третього взяла бушлат. І в нас урочисто фотографували із автоматом. І така історія. Я взяла бушлат капітана, а погони не зняла. І от на урочистій я фотографуюся із цим автоматом, а в мене погон капітанський. <laughs> То такий, знаєте.
Як вам ще позивний капітан не дали?
<laughs> Просто про цю фотографію знаю <laughs> тільки я і моя родина, яка бачила цю фотографію.
Тепер будуть знати багато.
Да. <laughs>
О, до речі, про родину. Як вони віднеслись до вашого рішення піти ось на службу?
Знаєте, вони мене завжди підтримували. Я розумію, що коли йдуть служити, то йдуть служити і родина також. Вони завжди хвилювалися і хвилюються і досі, тому що знають, як мені важко дається відновлення після поранення, якими зусиллями, чудово бачать, якими постійно Той час, який я прожила цих 10 років, якби не моя рідня, я б не справилась, чесно. Тому що мотивація була величезна приносити користь. Але якби не родина, ну, цього б не було б далі. Я б такий би шлях не пройшла.
Наскільки було важко адаптуватися, ось ви працювали в лікарні, а потім медикині, наскільки різниця колосальна?
Колосально. Знаєте, я працювала з дітьми, працювала з мамочками. А тут
А, ну да, це зовсім інші сфери. Просто да, і ви так казали, що в лікарні, але я не знав, що от саме з дітьми ви працювали.
саме з дітьми, з малесенькими, з новонародженими, яким приходилося колоти.
А тут чоловіки.
А тут чоловіки, і там треба зовсім інший підхід, і зовсім по-іншому було розмовляти. Там треба було жорстче набагато розмовляти. І дуже сильно змінилася я, змінилася мої, знаєте, навіть всередині, яка я була до і яка я зараз, що це просто величезна різниця. Я не можу сказати, що це настільки все вау, круто, тому що пройшовши все те, що і переживши всі ті випробування, вони наклали свій відбиток на мій емоційний десь стан накладали, і коли я приходила додому, я розуміла, що я недостатньо врівноважена, що мої дітки, на жаль, від цього страждають. Да, я це зараз розумію. І, грубо кажучи, цей шлях ми пройшли разом, і я дуже вдячна, що вони ні разу мені не дорікнули. Зараз, коли вони ж дорослі, і вони мене дуже сильно поважають. У мене є таке, що я виховую своїх дівчат своїм прикладом. Я знаю, що мене дуже сильно поважають їхні друзі. Мені це дуже приємно, коли там під час спілкування, коли говорять за маму, там всі розпливаються в посмішках, і це мені дуже приємно.
Я впевнений, вони вами дуже пишаються. І ось так маленькими кроками ми рухаємось, і хотів би ще запитати, як ви зустріли ось ці перші дні повномасштабної вже війни?
Наша бригада знаходилася в перші дні війни на Олешківських пісках. Тобто ми опиняємося в оточенні.
І тими зусиллями і тими силами, якими ми вижили, да, щоб вижити. Є відео нашої розбитої колони, там, де ми втратили дуже великий відсоток особового складу. Про техніку мова не йде. Мова йде про людське життя, про людське здоров'я. І те, як ми вижили, це завдячуючи бойовим підрозділам танкістів. Хлопці були потім нагороджені Героями України, які дали бій на Антонівському мосту. Потім долучилися артилерія, реактивка, і що дало змогу вийти нам. Знаєте, я була в машині разом із медиками, тому коли я починала службу, я була в медичній роті. І в 21-му році я прийняла рішення безпосередньо перейти в підрозділ. На момент виходу з Олешківських пісків машина обламалася, і мене взяли в машину Богдан. І так я опиняюся з медичною ротою. Коли нашу колону почали знищувати, ми починаємо відходити. Ми розуміли, що нам потрібно йти подалі від дороги. Ми дійшли до села. Все, ми залишилися з тим, що в нас було на собі. У мене був з собою рюкзак. В рюкзаку була косметичка. Все, що було у мене. Я розумію, що мені з тої косметички. Мені треба, щоб було хліб і вода. Це Олешківські піски, там криниць немає. Тобто у нас 9 чоловік. Я цю косметику викидаю, але ми прийняли рішення, що так як ми розуміємо, що може йти на зачистку, нам треба цю косметику прикопати. Тому що, щоб не знали, що там жінки попереду. Ми доходимо до села, і перша хата, там були чоловік і жінка. Я підходжу до них, кажу, дайте води, дайте хліба. Я розуміла, що я не знаю, що нас чекає попереду. Ну, але елементарно, якщо є вода і є хліб, ти проживеш. І нам відмовили. Сказали, що в них нічого немає. Йду далі. Попереду двоє чоловіків, ну так, видно, що хлопці люблять трошки випити в своєму житті. Я прошу у них. Вони виносять півбуханки хліба і дві бутилки молока. І кажуть, це все, що у нас є. І ми йдемо далі. Проходячи село, ми зустрічаємо хлопців, просимо, що в кого є. Врешті-решт, коли нам повідомили, що міст звільнили і нас чекає автобус, я йшла з двома лавашами свіжоспеченими, двома бутилками молока, хлібом та ще й тушонкою.
Виходжу в автобус, сідаю і починаю: хлопці, кому молока, кому води, кому <laughs> лаваш свіжоспечений. І тут мене впізнають по голосу і кажуть: Ксюх, а ти де взагалі лаваш взяла? Я кажу: хлопці, поки ви воювали, я там лаваші пекла. <laughs> Ось так. От так. Потім ми вийшли в Миколаїв і продовжили далі службу.
Ось ще хотів, це якраз було наступне питання, який момент з фронту запам'ятався найбільше, і в мене є догадки, що і саме цей момент.
Так.
Про поранення хотів запитати. Де отримали, внаслідок чого?
Отримала я поранення 11 вересня. Да, цей день не запам'ятаний не тільки американцям. <laughs> Мені теж. Село Желанне. У мене там знаходився медичний пункт. Я ж розповідала, що я вирішила бути медиком підрозділу. На момент уже 23-й рік у мене я фельдшер дивізіону. Я відповідаю близько 200 чоловік. І в мене знаходився медичний пункт в селі Желанне 2. Там просто було поруч Желанне 2, Желанне 1. І починають сильно бомбить. І я вирішила подивитися, що відбувається. Побачила, що горить хата. Кажу до водія, треба їхати, подивитися, чи там все окей. Ну, хто розуміє, що в прифронтових зонах не буває пустих будівель. Там або цивільні, або військові. Я нікому не повідомляючи, думаю, ну спочатку подивлюсь, що відбувається, що там. Коли я виїжджала, якраз тако розминаюся зі своїми хлопцями, вони кажуть: Оксан, ти куди? Я кажу: почекайте, я поїхала, не треба. І знаю, що в мене був підрозділ «Зенітка», і в чаті видно, що кажан над нами летить, тобто я розумію, що мене бачать, що ну, негідники. І я кажу водію, ти зупинися під деревами, а я побіжу, подивлюся. Я пам'ятаю, біжу. Головне, що я добігла, подивилася, що да, горить, але людей немає. Тобто вийшли хлопці з сусідньої хати, кажуть, там все окей. Мені ж пишуть повідомлення, давай тікай звідти, що ти невіжена. І наступне, що я чую, це дзвін скла, і у мене ноги насквозь, обидві. І далі евакуація, лікарні, шпиталі. І, грубо кажучи, 9 місяців – це довгої боротьби, відновлення. І це вже, вважаєте, 2 роки триває.
Що допомагало ось триматись в такі найважчі для вас моменти?
Рідня, діти. Ну, знаєте, знову приїжджаю я в шпиталь.
І навколо мене збирається моя родина, розумієте? Мене тут капають, мені тут кров переливають, а до мене постійно йдуть. Родина йдуть, йдуть, йдуть. Як завдячувати тим медсестрам за терпіння, <laughs> я не знаю, що вони не сварились, не виганяли. Ну, мабуть, все-таки вони розуміли, що рідні турбувалися за мене дуже сильно, і була дуже важлива ця підтримка їхня.
Це дуже круто. І я ще хотів запитати, чим ви займаєтесь зараз, ось після відновлення?
Зараз у мене, я відкрила свою студію апаратної косметології «Безслідно». У мене є бажання стирати наслідки війни із життя, з тіла людини. Тому що прийняти те, що з нами стається на протязі життя внутрішньо, я знаю, як самій, дуже складно. Тому що це, на жаль, забирає десь нашу впевненість. І я вирішила за допомогою апаратів це все максимально безслідно стирати.
Наскільки важко ось зараз ветерану, вам і, зокрема, відкрити свій бізнес?
Не так легко. Знаєте, дуже важливо розуміти усі виклики. На момент, коли я відкривала справу, по-перше, я, якщо йти, грубо кажучи, з фінансової точки зору, я розраховувала виключно на свої можливості. Тому що, наприклад, гранти, які пропонувала держава, я не ризикувала брати, тому що то є її відповідальність, і ризикувати і бути винною державі, розуміючи, що ти йдеш в ноль, починаючи з нуля, все не так легко, і там є умови, що потрібно брати двох працівників. Я вирішила своїми силами. І вже в процесі розкриття справи я вже почала подаватися на гранти. Один із них, до речі, мені ось буквально нещодавно затвердили. Це мене навпаки, знаєте, от і мене вдалося, <laughs> значить, треба ще.
Мотивує.
Так що є підтримка, важливо знати про грантові програми, важливо розуміти, а саме головне – навчатися. Коли є бажання відкривати своє, да, це важко, але розуміти, що обов'язково потрібно, це зараз без соцмереж ніяк. Тобто вміти презентувати себе, розповідати, говорити на камеру. В мене, наприклад, не так все було легко. Так? Мені було так, знаєте, ой, як це виходити, щось розповідати. Знаєте, що мене мотивувало? Я коли от чергове навчання в травні місяці от вже поїхала в Київ отримувати сертифікат черговий.
В нас були практичні заняття, все чудово, ми от пожали на одному руки, пофотографувалися. І зрозуміло, що я залишилась ночувати. А це було День Києва, День міста. Що там нам негідники влаштували, ми розуміємо. Да? І я чую, летить і думаю, блін, от що, якого ще мені треба волшебного пенделя, щоб я почала вже щось робити, щось знімати. І все. Тому ось так.
Чи спілкуєтесь зараз з побратимами? Чи підтримують вони вас? Побратимами, посестрами?
Так, у мене є своє коло оточення, близьке. До речі, зовсім нещодавно мені посестра намалювала картину лисички. Да, і це було настільки приємно. Тетяночка, дуже тобі дякую велике. <laughs> Вона неймовірна дівчина, ми разом з нею пройшли з 2019 року дуже непростий шлях. Ми максимально завжди одне одного підтримували, і така, знаєте, відчуття, що мене досі пам'ятають, це дуже приємно.
Звісно, краще, щоб війна ось взагалі нас не зачіпала, але все ж є як є. Які навички, риси, здобуті на війні, стали корисними вам зараз?
А саме те сформування мене як особистості, да, дало мені поштовх на те, що я є зараз. Тому що, окрім того, що у мене є своя справа, я і активно тренуюся в паравелоспорті, у мене є вже і нагородження, тобто це, знаєте, максимально давати крутий результат. Це на результат ти працюєш, ти досягаєш виконання задач. То коли, грубо кажучи, в армії як нарізають задачі і вимагають їх виконання. І саме ось ця структура виховувала мене на протязі 10 років, дала поштовх на то, аби рухатись далі.
Чи є у вас якісь мрії? Про що ви мрієте?
Так, у мене є дуже велика мрія. Я хочу, знаєте, коли ми поверталися з зони бойових дій, там АТО, ООС, як раніше говорили, наша бригада завжди йшла маршем від частини до будинку культури. І я дуже хочу, щоб моя бригада повернулася. І я стояла осторонь і дивилася на всіх хлопців і дівчат, які повернулися. Живі і здорові.
І наостанок таке традиційне питання для всіх гостей нашого подкасту – це що зробите в перший день, коли закінчиться війна?
Ой, спочатку треба перестати плакати. <laughs> І я вже думала про це. Я дуже багато втратила. Втратила друзів, втратила своїх побратимів. І я нікого не видаляла їхні номера телефонів. І я розумію, що то буде той день, коли я стану, на секундочку, у мене там в довіднику телефонному контактів на більше 2000. Роботи буде трохи. І, на жаль, видалити.
Ми вам дуже дякуємо, що завітали до нас за таку насправді відверту і дуже захопливу історію. Будемо бачити вас ще, ще і ще.
Дуже дякую за запрошення і сподіваюся, що моя історія дасть можливість зрозуміти нас, ветеранів, рідним, і ветеранам зрозуміти, що життя після поранення існує, можливе, незважаючи на особливості, з якими ми стались, з тими, якими ми стали новими. Ми маємо продовжувати жити далі, не пускати руки. Наостанок я хочу вас попросити поставити відео про свого побратима і таким чином згадати усіх, кого ми втратили. Це була просто надзвичайно чудова, добра людина. І я його пам'ятаю як доброго, чудового друга, якого я втратила. Його кохана створила сторінку у Фейсбук пам'яті Івана Боровика. І про те, наскільки він був класний, позитивний хлопець. І, до речі, це відео репостнув свого часу Артем Пивоваров. Бий барабани.